Сьогодні, декілька годин тому, я у себе на каналі виклав документальне архівне відео про те, як в Залиманській школі проходило свято, присвячене бабусям. Вчитель Крикун Ніна Миколаївна навчала дітей українським звичаям і виховувала у них патріотизм до своєї країни. Пройшло 20 років з тих пір. Ми знаходимося в тому самому класі, де було це свято. Про свої почуття розповість мама Бородіна Надія.
Миколаївна.
Скільки тут міроприємств провели, скільки років життя отут проведено.
Що діткам тепер нікуди буде в школу ходити. Ну, будемо надіятись на краще. Може, нам допоможуть та в селі школу відбудують.
Ясна річ, відбудують, а де ж їм ходити тепер?
Щоб дітки могли наново навчатися, радуватися. Як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Оце він встав і подивився, що зробила Росія з Україною. Я не знаю, що б він сказав, що б він подумав. Як оце дивитися учням, які ходили сюди до школи?
Да. І з сумом, і з боллю, з біллю в душі. Кожен думає, як же таке могло статися.
У 21 столітті.
У 21 столітті трудно навіть представити, раніше було б, що могло таке статися. А воно сталося.
Одна людина задурила всю країну і весь світ
Задурила всю Україну, залишила
без отакого.
без такої школи, без житлових будинків, когось залишила без батька, без сина, без брата. Дуже накоїла багато біди ця війна. Будемо чекати перемоги, будемо вірити в найкраще. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
І героям слава, отаким, як ви.
Героям слава!
Дякую і до зустрічі на перемозі.